Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні, як завжди, з самого ранку наша команда працює на київському автобазарі. Приїхали ми сюди підбирати автомобілі для наших клієнтів під ключ та робити разові огляди для вас. Сьогодні ми знімаємо відео на тему кросовери, тому що в нас зараз в замовленнях 90% це саме є кросовери. І сьогодні вже Іван зараз переоформлює Nissan Rogue в класній комплектації, який ми знайшли під ключ для нашого клієнта. Ну а ми погнали для вас знімати ціни саме на кросовери. Всім гарного перегляду. Не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео і напишіть обов'язково, що ви собі купили як перший кросовер для себе. Поїхали дивитися відос.
Hyundai Tucson в чорному кольорі. На гарній резині, на гарних дисках, 9600 ціна, 2008 рік, повний привід, 2-літровий газ, бензин, на автоматі 196 тисяч пробігу. Ось так виглядає салон автомобіля. Гарний стан, кермо, правда, перешите. Кліма, круїза немає, звісно, автомат, передні підігріви присутні, люк присутній. Ми його теж часто рекомендуємо до першої покупки, якщо у вас до 10 тисяч доларів ви хочете собі саме кросовера. 4 підйомнички, електродзеркала. Позаду у нас нормальне місце. Ну, ви самі розумієте, що таке Hyundai Tucson, задній парктронік присутній, вікно ззаді відкривається. І ось так автомобіль виглядає. Теж рекомендуємо такий автомобіль для першого автомобіля. Сидиш високо, далеко бачиш і загалом безпроблемний, нормальний у них автомат і так само двигун.
На гарній резині, на гарних дисках, 9600 ціна, 2008 рік, повний привід, 2-літровий газ, бензин, на автоматі 196 тисяч пробігу. Ось так виглядає салон автомобіля. Гарний стан, кермо, правда, перешите. Кліма, круїза немає, звісно, автомат, передні підігріви присутні, люк присутній. Ми його теж часто рекомендуємо до першої покупки, якщо у вас до 10 тисяч доларів ви хочете собі саме кросовера. 4 підйомнички, електродзеркала. Позаду у нас нормальне місце. Ну, ви самі розумієте, що таке Hyundai Tucson, задній парктронік присутній, вікно ззаді відкривається. І ось так автомобіль виглядає. Теж рекомендуємо такий автомобіль для першого автомобіля. Сидиш високо, далеко бачиш і загалом безпроблемний, нормальний у них автомат і так само двигун.
Так, Nissan X-Trail у нас тут на фарах ось такі накладочки. Тут у нас 41 тисяча пробігу. 11 тисяч доларів, 2007 рік, бензин 2-літровий, 4х4, повнопривідний, тобто каже, що всі сервіси повністю по ньому присутні. Зараз подивимося всередині. <clears throat> Ось так виглядає, ну да, повністю все як нове. Кермо не перешите, тут нічого навіть царапок ніяких немає. Накладочки як нові, видно, що тільки недавно зняли з них цей поліетиленку. Тут у нас царапки якісь присутні. Кермо не перешивалося, ось так виглядає салон автомобіля. Досить таки гарний стан, реальне кермо, нічого не перешито, але підтерто трошки. Таке, так, йдемо далі.
Так, а ми зараз вже оглядаємо ось таку Honda CR-V, 2008 рік, 156 тисяч пробігу, 9500 цінник на ціннику, тобто двохлітровий бензин на механічній коробці передач. Саме такий автомобіль потрібен для нашого клієнта, але його тяжко знайти, тому що практично всі автомобілі присутні на автоматичній коробці передач, а у нас задача знайти на механічній коробці. Зараз будемо переглядати та надавати всі звіти для нашого замовника.
Так, ну і продовження по CR-V. Давайте подивимось, що ми маємо за 9500 доларів. Кермо у нас не шите, тут нічого не перешивалося, 4 підйомнички, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, звісно, механічна коробка, як я казав ще раніше. Круїз присутній, люка немає, простенький тряпочний салон. Тут нічого не перешивалось, трішки є піддавленість. Ось так виглядає салон автомобіля. Задній ряд. Зараз Дмитро надає повний звіт по автомобілю для замовника і будемо вирішувати, що з ним робити далі. Якщо по машині все окей, будемо далі перевіряти його на станції. Kia Sportage на старих номерах у нас в оранжевому гарному кольорі, 13 рік, 114 пробігу, рідний, пише власник, відмінний стан, 1,7 дизель на правильному двигуні. Ось так виглядає салон автомобіля, 4 підйомнички. Тут у нас, бачу, нічого не шилося, нічого не проломано, не заломано. Шестиступка, кондиціонер, кермо теж не перешивалося, круїз-контроль присутній. У нас ще резина прямо на дисках лежить в салоні. Так, тут все гарненько, все красиво. Правильний мотор на механічній коробці, правда, але, в принципі, якщо нормальний стан автомобіля, то й на механіці такий автомобіль досить класний, комфортний навіть для міста. Зараз узнаю ціну по автомобілю, але виглядає він привабливо. Subaru Outback, 2018 рік, 135 тисяч пробігу, 16 500 цінник, 2,5 бензин, повний привід, автомат після ТО. Автомобіль пише власник. Зараз подивимося, всередині нам його відкрили. Ось так виглядає всередині автомобіль у нас на тряпці.
Мультикермо присутнє, круїз також є, кондиціонер. Загалом великий багажник, пол рівно складається. Класний стан салону, 4 підйомнички, все тут присутнє. Тут уже склали пол. Ось так виглядає рівний пол Subaru Outback. Загалом непоганий автомобіль, мені подобається Subaru. Для себе теж можна спокійно обрати. Ось такий автомобіль зараз шукаємо для клієнта. Послуга під ключ, у нас Nissan Juke. Ціна 14 950 доларів, 15 рік, 85 тисяч пробіг, 1,6 бензин, офіціал. Повністю присутня сервісна книжка. Ось так автомобіль виглядає. Тут атмосферний мотор і на варіаторній коробці по салону. Не перешивалося тут нічого. Салон виглядає досить непогано. У нас клімат-контроль присутній, дисплей. Кермо теж не шилося, повністю все в оригіналі. Ось так виглядає задній ряд сидінь, 4 підйомничка, центральний замок. Загалом непогано виглядає автомобіль. І задній його ряд також в гарному стані. Зараз будемо перевіряти його для нашого клієнта за послугою під ключ. Так автомобіль виглядає позаду. Dodge Journey гарно виглядає автомобіль. Спитав у людини, вона просто трішки в салоні підгоріла. Так автомобіль повністю в рідній фарбі. Тут у нас повністю комплектація, 2,4 газ, бензин, 57 тисяч пробігу, 20 рік, 16 990 доларів. 2,4 газ, бензин. Ось так автомобіль виглядає. Загалом це класний кросовер також для себе. Так само на 3,6 моторі вони класні, гарні мотори. Тут у нас безключовий доступ. Хоч комплектація ESE, тут шкіряні вставки, 4 підйомнички, мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Звісно, автомат. Сидіння в них, до речі, відкидаються наперед. Вони є семимісні. Так виглядає автомобіль. У нас навіть низ сидіння електричне. Так, по автомобілю, ну, гарний стан. Дійсно гарний стан. Якщо він ще повністю в рідній фарбі, то це взагалі тільки великий плюс. 20-й рік по техпаспорту. Ось так виглядає автомобіль. У нас присутній задній парктроник і камера заднього виду. Класний, комфортний кросовер для себе, на який можна ставити газ. В цьому варіанті він уже є, але собі можна купляти і ставити газ, якщо на 2.4, що на 3.6 мотори. Ну, на 3.6 він досить гарно валить. Ідемо далі. Так, а в нас iX35, досить класна модель, яку всі люблять. Двохлітровий дизель тут, гарний колір. Машина виглядає просто суперово, повністю вся в зазорах. Ще з власником тільки що розмовляв. На оригінальній резині продається. У нас 15 900 цінник, 13 рік, 105 тисяч пробігу, повний привід, двохлітровий дизель, офіційний сервіс, обслужений. Історія вся по ньому присутня. Ось так автомобіль виглядає. Дизельних варіантів саме з пробігом там 105 до 150 тисяч досить мало. Тим паче, що в такому В крутому кольорі. Тут у нас 4 підйомнички. Виглядає все досить класно, повністю шкіряне сидіння. У нас шкіряний руль не затертий, вставочки ці теж не затерті. Передні, задні підігріви, двохзонний клімат-контроль, заводиться машина з ключа, ось так виглядає її салон. Звісно, автомат безпроблемний, гідротрансформаторний, ось так виглядає салон автомобіля, не зачуханий, не заюзаний. Досить привабливий реально стан даного автомобіля. Задній ряд у нас місця досить багато для задніх пасажирів, теж повністю шкіра, теж задні підігріви, як завжди то буває саме по iX35. Комфортний, класний автомобіль для міста по трасі, чувствує себе реально класно. Задній парктроник і камера заднього виду теж присутня. Двохлітровий дизель з малою витратою палива і досить класний стан саме цього автомобіля. Йдемо далі. Так, зараз також для нашого клієнта оглядаємо ось такий Sportage. Автомобіль у нас 10-го року, 167 тисяч пробігу, ціна 9800 доларів, двохлітровий бензиновий двигун. Мені, от, чесно кажучи, Sportage більше подобаються, чим Hyundai Tucson, а саме з шумоізоляцією. Тут той самий атмосферний двигун, на який можна доустановити газ. Дивимось ми його на механічній коробці передач. Ось так виглядає салон автомобіля. Кермо у нас не зашите, підігріви передні присутні, кондиціонер, шкіра. Ось такі інші 4 підйомничка, електродзеркала. Зараз оглядаємо та надаємо повні звіти для нашого клієнта. Hyundai Tucson вже на бамперах, 11 700 доларів, 11 рік, 113 тисяч пробігу, 2-літровий газ, бензин в чорному кольорі. Всередині у нас, як завжди, 4 підйомнички. Ось так виглядає салон автомобіля, кліма, круїза немає. Кермо перешивалося, повний привід присутній, задній ряд теж гарний по стану. Стоїть уже велика магнітола на них доставлена. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ну, як завжди, ми цю машину можемо рекомендувати у бюджеті до 10 тисяч доларів. Гарний, надійний автомобіль, на який можна поставити газ. Безпроблемний автомат тут стоїть. Взагалі безпроблемний автомобіль. І зараз підемо подивимося ще на ручці ось такий варіант в сірому кольорі. Тут у нас дуже багато бумаг по обслуговуванню саме цього автомобіля. Сервісна книжка теж присутня, 11 рік, 11 300 доларів, 158 тисяч пробігу, 2-літровий газ, бензин. Ось так автомобіль виглядає.
Але він на механічній коробці передач, теж, як ви бачите, 11300 цінник. Це тут у нас кермо не перешите, салон в гарному стані. Теж кліма, круїза немає. Передні підігріви присутні, ось так виглядає салон цього автомобіля, але в нас механічна коробка передач. На механіці абсолютно теж без проблем можна і брати. Теж він повнопривідний. А на механіці двохлітровий на газу, в принципі, теж гарний варіант для себе, хто шукає саме автомобіль на механічній коробці передачі. Ось так він виглядає позаду. А ми йдемо далі. Ще в нас багато кросоверів, не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео, як вам сьогодні ціни саме на кросовери. Ми погнали далі оглядати автомобілі. Renault Duster на старих номерах, 9600 ціна, офіційний автомобіль, один власник, 2013 рік, 133 тисячі пробігу, бензинова версія, вона на механічній коробці передач, загалом непоганий також варіант для себе. Вони є також на 1,5 дизельному двигуні з малою витратою палива. Ось так він виглядає. Volkswagen Touareg, 2012 рік, 220 тисяч пробігу, 3,5 бензин, 17 400 доларів. Поряд у нас Volkswagen Tiguan 2021 року, 27 тисяч пробігу, 31 500 доларів, 2-літровий бензин вже на люці, на нормальних фарах, на дисках автомобіль, передніх парктроніків немає. Тут буде камера заднього огляду, задній парктроник, але присутня велика панорама на весь салон. Поряд у нас Subaru, 14400 ціна, 16 рік, 170 тисяч пробігу, 2,5 бензин. Mitsubishi Outlander у нас 16 рік, 120 тисяч пробігу, 15 800 ціна, 2,4 бензин. Тут у нас стоїть варіаторна коробка, але загалом такий автомобіль можна теж брати для себе. На нього легко стає газообладнання. І плюс-мінус, якщо брати з кросоверів, він є комфортний. По комплектації у нас передні підігріви, великий дисплей, двохзонна кліма, мультикермо, круїз, все присутнє. Виглядає він досить таки класно. Volkswagen Tiguan 10-го року, 238 тисяч пробігу, 11 550 цінник, 2-літровий дизель на ручній коробці на червоних номерах. Це ще у нас плюс. Перша постановка, у нас шкіра, звісно, ручка, двохзонна кліма, передні підігріви, великий дисплей, мультикерма немає. Ось так виглядає автомобіль. Subaru Outback 2018 рік, 135 тисяч пробігу, 16 500 цінник, 2,5 бензин, повний привід, автомат після ТО. Автомобіль пише власник. Зараз подивимося, всередині нам його відкрили. Ось так виглядає всередині автомобіль. У нас на тряпці.
Мультикермо присутнє, круїз також є, кондиціонер. Загалом великий багажник, пол рівно складається. Класний стан салону, 4 підйомнички, все тут присутнє. Тут уже склали пол. Ось так виглядає рівний пол Subaru Outback. Загалом непоганий автомобіль, мені подобається Subaru. Для себе теж можна спокійно обрати. Nissan X-Trail. Машина на старих номерах. Офіціальна. На автоматі 10 рік, 12200. Ціна, 2-літровий бензиновий двигун. Тут у нас стоїть варіаторна коробка передач. На гарній резині автомобіль. Щось є, якийсь косяк по капотику. Так візуально машина не фарбована. Досить непоганий вигляд, у нас безключовий доступ. Тут 4 підйомничка, електродзеркала, музика Bose, шкіра, електросидіння. Шкіра така, нічого не перешито видно. Передні підігріви присутні, великий дисплей, кондиціонер присутній. Тут у нас велика панорама на весь салон, також шкіра позаду, мультикермо. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Сидіння, я так розумію, що відвинуті, тут повинно бути нормальне місце. Ось так виглядає сам автомобіль. Досить непоганий варіант. Краще всього такі автомобілі, звісно, брати на дизельному 2-літровому двигуні. Там у нас стоїть гідротрансформаторна коробка передач. Але люди беруть також і на бензинових моторах. В принципі, жалоб як такових на варіатор то й немає. Audi Q5, 2013 рік, 213 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, ціна 22 550 доларів. Загалом теж класний варіант для себе з дизельним двигуном. Тут теж буде невеликий розхід палива, виглядає автомобіль шикарно. Як завжди, буде гарна комплектація, безключовий доступ також присутній. Велика панорама на всю кришу. Задні парктроники, камера заднього вигляду теж присутня. Ще одна Q5, 14 600 доларів, 12 рік, 212 тисяч пробігу, 2-літровий бензин. Теж у нас тут панорама, безключовий доступ. Передніх парктроніків немає, задні присутні. Це у нас автомобіль з Америки. По комплектації, як завжди, буде шкіра, двозонна кліма, підігрів і все тут буде присутнім.
Toyota RAV4 гібридна в сірому кольорі, ціна 33 800 доларів, 21 рік, автомобіль офіційний, 2,5 218 кінських сил. Тут у нас гібрид, тобто теж буде мала витрата палива, надійний мотор, надійна коробка, один власник, не фарбовано пише.
Власник. Тут у нас теж все на шкірі, мультикермо, великий дисплей, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви також присутні, звісно, автомат. Ось так виглядає салон автомобіля. Досить класно, привабливо. У нас електрощиток приборів, 130 тисяч пробігу. Підігрів керма теж присутній, 4 підйомнички, гарна музика і гарна комплектація по автомобілю. Ну тут, звісно, також задній ряд сидінь місця буде досталь. Ось так автомобіль виглядає позаду. Toyota RAV4 теж в сірому кольорі, у нас передні задні парктроники. Гарна комплектація, гібрид, 2018 рік, 60 тисяч пробігу, 26 500 цінник, 2,5 газ, гібрид, <laughs> бензин. Ось так автомобіль виглядає. Тут у нас шкіра, електросидіння, 4 підйомнички, пам'ять сидінь навіть присутня. Газ також присутній, 60 тисяч км пробігу, великий дисплей, двохзонний клімат-контроль. Передні підігріви також присутні. Шкіра по всьому салону, у нас люк. Ну, на 60 тисяч досить таки гарно зберігся автомобіль, тим паче, що тут присутня ще пам'ять сидінь присутня. І це є гібридна версія. Також позаду у нас досить багато місця. Тут все теж збережено. Ось так виглядає салон автомобіля. І ось так виглядає сам автомобіль позаду. Гарна версія, гарна комплектація, 26 500 доларів. Йдемо далі. Toyota Venza, це у нас гібридна версія на правильних фарах вже, 41 500 доларів ціна, 21 рік, 18 тисяч пробігу, 2,5, 170 кінських сил. Так, давайте подивимося на безключовому доступі, мертві зони присутні, 4 підйомнички, ну тут просто нова машина. Електросидіння, тут у нас круїз також присутній, 18 тисяч кілометрів пробігу, велика навігація, двохзонний клімат-контроль, підігріви повністю, все є, повністю весь фарш. Ось так автомобіль виглядає всередині. Тут у нас підігріва руля немає, електрокришка присутня. Досить багато місця позаду. Ну і вона, звісно, виглядає, ну просто от бомба. Подобається мені такий автомобіль. Тут уже повністю підсвіточка, ще й гібридна версія Venza. Відео продовження по кросоверам. iX35 загалом класний автомобіль, який ми часто рекомендуємо для наших клієнтів. Ось так виглядає автомобіль, класний зовнішній вигляд. Саме в цього автомобіля просто він реально от горить, дуже красивий колір. За ціною 14 600 доларів, 2011 рік, 75 тисяч пробігу, автомобіль офіційний, 2-літровий бензин, повний привід, два ключі і автоматична коробка передач. Просто реально подивіться, як він класно виглядає. Загалом на них 2-літровий бензин і так само 2-літровий дизель, нормальні гарні двигуни. Тут у нас він на гарній резині, бачу колодки також поміняні, диски в гарному стані.
Ось так виглядає салон автомобіля. Тут у нас 4 підйомнички, тут у нас нічого не затерто, електрозеркала з стертими зеркал, тут також нічого не витерто. Сидіння просто в шикарному стані, ну, виглядає прямо на свій пробіг. Руль, кермо у нас не перешите, тут у нас теж не зачухане, як ви знаєте, на AX, якщо тут вже чорне, то значить на ньому вже пробіга під 250 тисяч. Фактурка тут також збережена. Резинові коври, автоматична коробка, передні і задні, да, задні підігріви присутні. Двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає салон автомобіля. У нас комбінована шкіра, задній ряд місця вдосталь. Це так, я думаю, що сидіння видвинуті, так, задні підігріви вже казав. Загалом реально стан, от візуально просто кайфовий. Так, задні парктроники присутні і да, камера також присутня. Великий багажник, штора теж присутня. Мінімум якихось сколів, царапок по автомобілю. Власник казав, тут тільки підкрас цієї арочки. Загалом класний автомобіль для себе. Я ж кажу, що двохлітровий дизель на автоматі, так само і на механіці, дуже класний варіант для себе. Йдемо далі. Знову ж таки, в продовженні. Далі ходимо, оглядаємо Nissan Rogue в пріоритеті, Mazda CX-5. Mazda CX-5 по адекватній ціні нема, тому дивимось Nissan Rogue, як завжди. Як ви знаєте, тут 2.5 мотор з варіаторною коробкою в парі працює. І ось такий Nissan Rogue 19 года, 118 тисяч пробігу, 19 300 доларів, 2.5 бензин. Ось так автомобіль виглядає, він на дисках, ну ви ж самі розумієте, що такий Nissan Rogue, це у нас СВшка. Вже є підігріви, повний привід, загалом автомобіль, ну, виглядає реально рівненько, пофарбований в колір навіть, те, що для білого кольору досить дивно. Зараз клієнти присіли посидіти, подивитися, що там всередині. Ну а ми будемо перевіряти автомобіль та надавати повну інформацію по ньому. Працюємо експерт на день послугу.
А сьогодні у нас на переоформленні ще й автомобіль, який ми знайшли за послугою під ключ, і, звичайно, це Nissan Rogue, один із найпопулярніших кросоверів в бюджеті від 16 до 20 тисяч доларів. І сьогодні поговоримо загалом про Nissan Rogue, вкотре, бо вже ці автомобілі були у нас на каналі, і дійсно, чому вони такі цікаві, чому вони такі популярні, які в них є переваги та недоліки.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Конкретно цей автомобіль у нас 2018 року з пробігом 120 тисяч кілометрів і автомобіль в дуже добрій комплектації, хоча й і не максимальній, але до комплектації перейдемо трошки пізніше. Що стосовно кузова і загалом конкретного нашого екземпляру, він мав мінімальне пошкодження, як завжди додамо фото пошкоджень десь ось тут. Можете побачити, що дійсно автомобіль мав мінімальне зовсім пошкодження, і для нас це важливо, для того, щоб лонжерони, несущі компоненти кузова, вони були рівненькі, не задіті, тому що всі ремонтні роботи, які виконуються вже з втручанням в силову конструкцію, ну, то є не дуже добре. З половини ті автомобілі, які продаються, вони дійсно розорвані були напополам, з кривими різаними шпакльованими лонжеронами, зі зірваною всією безпекою, то це точно не наш варіант. Так, можливо, такий автомобіль буде продаватися по ринку трошки дешевше, але чи варто його купувати, ну, питання вже для кожного особисте. А у нас автомобіль мав мінімальне пошкодження, автомобіль в гарному кольорі, і саме ми обов'язково враховуємо побажання наших замовників стосовно кольору і комплектації, коли підбираємо той чи інший автомобіль. Ну, це логічно, адже їздити на автомобіль, який тобі не подобається по кольору чи комплектації, чи по іншим параметрам, ну, навіщо, якщо можна купити дійсно такий дуже крутий автомобіль. Пробіг у нас 120 тисяч кілометрів, рік 18-й, що також досить важливо. І що дуже важливо, у нас автомобіль з газобалонним обладнанням. Це ще одна велика дуже перевага Рога по відношенню до інших кросоверів, наприклад, до тієї ж Mazda CX-5, яку ми розглядали паралельно з цим автомобілем. Це та перевага, що на цей автомобіль встановлюється газ. Ну і, звичайно, ви будете на 30, 40, 50% дешевше їздити на автомобілі з ГБО, ніж на автомобілі сучасному, на яке ГБО не встановлюється. Пам'ятаємо всі, що кожні 20-30 тисяч потрібно завозити рог на регулювання клапанів, якщо ви вже газ поставили. Ну, така є момент, що більшість сучасних виробників, вони, крім того, що не планують, що ви будете ставити сюди газобалонне обладнання, вони ще й не ставлять гідрокомпенсатори. Тут немає гідрокомпенсаторів і, звичайно, кожні 20-30 тисяч потрібно заїжджати на регулювання клапанів. Але ж то давайте ми сидимо вже в салоні і поговоримо про комплектацію. Починаючи з ключів, перевага цього автомобіля, що у нас є тут автозапуск. Автомобіль можна зарані прогріти чи охолодити салон і вже з комфортом сідати сюди. У нас комплектація СВ, але от ще ні разу ми не підбирали комплектацію з СВ з дістроніком. Тут конкретно вже встановлений радар, який автономно може рухати цей Nissan Rogue за автомобілем, який рухається попереду. Тобто автомобіль сам кермує, сам входить в полоси. Тут є і контроль смуги. Ну, єдине, що автомобіль періодично просить, щоб ви поклали руки на кермо, щоб ви, ну, не дай Бог, не заснули.
Звичайно, у цього автомобіля, як і в більшості СВ комплектацій, є безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль, мультимедії, але тут є і більш приємні речі, такі як зустрічаються вже на максимальній комплектації SL. Конкретно наш автомобіль з датчиками сліпих зон, автомобіль з електрокришкою багажника і автомобіль з камерами 360. Єдине, що тут не вистачає шкіряного салону, і у нас не топова оптика, а по суті звичайна. Так, ну що потрібно ще сказати про витрату пального, напевно, тож багато кого цікавить ця тема. Ну, дивіться, в принципі, ви коли обираєте будь-який кросовер і будете пересуватися на ньому в місті, то не сподівайтеся на витрати менше, ніж 11 літрів. В принципі, якщо це, ну, може якийсь або субкомпактний кросовер, звичайно, ви купите, або ж автомобіль дизельний, там, звичайно, витрати будуть менші. Багажник і задній ряд окремо цього автомобіля показувати не будемо, тому що там зараз лежить комплект гуми. Ну, в принципі, ви всі то бачили. Досить просторий як і багажник, так і багато простору на задньому ряді сидінь. Загалом це типовий сімейний автомобіль для повсякденного використання, прогнозований цілком без якихось болячок і такого іншого. А цей автомобіль ми знайшли по ціні 17 700 доларів, це Rogue 2018 року з пробігом 120 тисяч кілометрів. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар і до нових зустрічей.
Ваня, ми дуже і Саші, і тобі, ми дуже вдячні. Ми дуже вдячні за те, що ви нам підібрали. Підібрали дуже швидко, дуже професійно і саме те, що ми хотіли. От тепер я точно знаю, що саме те, що ми хотіли. Ви так нам скидували всі ці відео, так все швидко, так все. І ми дуже-дуже задоволені. Ми думали, ми будемо вибирати, вибирати дуже довго. Ні. Так швидко і так гарно.
Все. Ну, ми дуже раді, що вам все сподобалось.
І хочеться розцілувати.
Да, бажаємо.
Дякую.
Дякую вам.